Статус учня Ісуса Христа і дитини Божої визначається відповідальністю в житті. В Біблії написано, що Царство Небесне зусиллям береться, потрібно смирення, послух Слову Божому, виконання слова і обов'язків дитини Божої. Віруючі повинні відповідати статусу Божої дитини, учня Ісуса Христа. Треба знати історію людства і знати інструкцію до нашого життя, Біблію. Статус християнина, учня Ісуса Христа, дитини Божої несе скрізь відповідальність і старання. Тому важливо покаятися, примиритися з Богом через прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, народитися згори, мати помазання Духа Святого і постійно бодрствувати і молитися, вчити і виконувати волю і Слово Боже, і проповідувати Євангеліє іншим. І Бог буде берегти при різних життєвих обставинах і ситуаціях. Хто береже віру і ім'я Ісуса Христа і Слово Боже, напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної церкви. Амінь.